Ви тільки подивіться, яка машина, яка красива машина. Я не знаю, яка вже по рахунку е, автомобіль Jeep Compass в такому яскраво червоному кольорі до нас заїжджає. Скажу одне, що ці автомобілі довго в нас не стоять. І за своєї яскравості, і за своєї неймовірної краси ці автомобілі швидесенько знаходять собі нових власників. Перед нами сімнадцятий рік, Jeep Compass в комплектації Latitude на повному приводі. Яскраво червоний колір, красиво, все класно. На вісімнадцяти легкосплавних красивих дисках чорних таких. Гума гарно також встановлена. Е, пошкодження були по правій частині. Подушки безпеки стріляли, але вони відновлені. На даний момент часу масла та фільтри обслужені. Е, великий плюс того, що Г Р М розрахований на весь період, е, на весь срок експлуатації автомобіля, то в принципі тут все чітко. По ходовій тут все класно. Е, великим плюсом цього автомобіля буде те, що є додаткова опція, яка не входить в штатній комплектації Latitude. Тут є електропривід кришки багажника, і це набагато зручніше. Плюс до всього, що ви не побачите в свіжопривезених з, зі штатів авто, е, в автомобілі комплектаціях, так це докаточку. Вона тут вже є. Вже доукомплектована, вже зроблена. Е, плюс домкрат там під низом також є, залівна горловина і е, балонний ключ. Це вже в автомобілі є, це великий е, плюс. Це не треба вже робити. Повний привод, е, камера заднього огляду обов'язково. По салону це у нас шкіра. В класному досить стані. Все охайно, все класно. Все чудово. Безключовий доступ, один ключ, один комплект гуми, електропривід, електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо з підігрівом. Є в нас круїз-контроль, є в нас датчик світла, датчик дощу, автомат, електроручник, старт-стоп і спішечка, плюс у нас вертілочка щодо повного приводу, клімат-контроль на двох зон, є підігріви передніх сидінь, є підігрів дзеркал заднього огляду, плюс дзеркало з автозатемненням у нас є, і сенсорний гарний мультимедійний дисплей. Ще у нас є компас окремо. Е, телефончик обов'язково можна підключити за Bluetooth. Та й що вам, друзі, хочу сказати. Пішов якийсь ажіотаж останнім часом на ці автомобілі Компас, із-за того, що вони в свіжих роках за привабливою ціною нам можна придбати такий красивий класний автомобіль. А що ще можна купити таке, щоб і не досить здорове було, але й повище. Бо для нашого регіону це важливо. Jeep Compass, Jeep Cherokee, Jeep Renegade. Ці всі джипи, вони зараз актуальні і е, популярні на нашому ринку. Друзі, у нас на майданчику AutoPoint ви знайдете різноманітні автомобілі, які оновлюються кожного дня, і ви щось для себе точно підберете. В продаж цей автомобіль стає за ціною шістнадцять тисяч чотириста доларів. Торг є. Приходьте, купляйте. До зустрічі.